Нам говорять, що тест з математики включав запитання про те, скільки годин учні витратили на підготовку до тесту. Діаграма розсіювання та лінія тренду нижче показують зв'язок між кількістю годин, витрачених учнями на навчання, та їхнім результатом на тесті. Лінія, підібрана для моделювання даних, має нахил п'ятнадцять. Що це означає? Що за одну годину навчання їх оцінка зростала на п'ятнадцять балів. Тобто, якщо ми візьмемо це як початок, то за одну годину наша оцінка зростала на п'ятнадцять. Нас питають, яка найкраща інтерпретація цього нахилу. За традицією, я пропоную поставити це відео на паузу і спробувати обрати правильну відповідь самостійно. Окей, тепер почитаємо варіанти відповіді разом. Модель прогнозує, що учні, які набрали нуль балів, навчалися в середньому п'ятнадцять годин. М, точно ні. Модель прогнозує, що студенти, які взагалі не навчалися, матимуть середній бал п'ятнадцять балів. М, теж ні. Модель прогнозує, що оцінка буде збільшуватись на п'ятнадцять балів за кожну додаткову годину навчального часу. Ну, це ніби підходить. Так. І останній варіант. Модель прогнозує, що час навчання збільшиться на п'ятнадцять годин за кожен додатково набраний бал. Теж ні. Отже, варіант відповіді С вірний.